Сьогодні у нас 8 вересня і у нас фініш копки картоплі. Бог нас так благословив у цьому році врожаєм на картоплю, ну дуже благословив, щедро. Тут навіть така картошечка у нас є, щедро, щедрик називається, ось тут, ось лежить вона тут. І що хочу сказати, я хочу сьогодні трошки звернутися до однієї такої теми копача. Я бачив свого підписника Сергія і хочу попробувати пояснити, ну, без обід, без нічого, щоб ми жаліли руки тих, хто вибирає. Наприклад, я не знаю, звісно, хто на яку глибину садить. Ну, я саджу сажалкою приблизно до 10 сантиметрів. Саджу. І зверху нагортається. Буває, нагортається не один раз, ще нагортаю. Але якщо покриваємо гербіцидом ґрунтовим, то, звісно, один раз нагорнув і все. І більш ми не трогаємо, щоб не тратити дію гербіциду. Так як було в цьому році. І коли копаєш, то треба, щоб картошка зазвичай донизу не йде рости, вона вся лізе догори. І чим більше ми нагортаємо, тим більше врожаю вона зверху в'яже. Буває так, що вона йде донизу, це коли холод. Ну це буває таке. Ну а зазвичай вона лежить на одному рівні. Тому копача, лапу копача, стараюся виставити так глибину, щоб вона лягла на ту землю, а вона вже, та земля там ущільнена, і ось, дивіться, вона там ущільнена, земля. Щоб копач лапи глибше не лізли. Бо якщо буде лізти глибше, вивертає груду. Груду, потім у той груді вибиральникам дуже важко знайти картоплю. Ось вона лежить практично тут 80% картошка лежить зверху. 80% я тільки що пробіг, мені треба було ці два рядки викопати, я пробіг, цю картошку скидав. Я її, ну, мить пробіг, оцей весь рядок таку скидав ось, щоб колесами не топтати. І все. І все. І все чудово. Тому не заривайте глибоко. І на вашу техніку, це мотоблок чи трактор, це легше. Він легесенько, я копаю холостими, копаю її, цю картоплю. Тому отак. Дивлячись, якщо не впевнений глибину, відгорніть перший рядок, коли ви заїжджаєте. Відгорніть і подивіться, на якій глибині картошка лежить, і так виставте під неї лапу. І все. І тоді техніка ваша працює, ви задоволені, ну всі, хто коло вас. Ну і прийміть, не прийміть якось так, ну, грубо, ну, хочу я краще. Те, що я коли зрозумів, що картошка не лежить, і я також коли копав перші рази груду, ту горну, ми шукали ту картоплю довго, зараз ми її не шукаємо, у нас лежить вся практично зверху. А так, дякую за ваші перегляди, за ваші підписники, підписників дякую. Всім вам бажаю миру і добра, всім вам пока.
В цьому році картошка фініш. Слава Богу.